Що таке generic в TypeScript? В цілому це функціонал, який нам дозволяє узагальнити типи і таким чином збільшити перевикористання коду. Наприклад, уявимо, що в нас є API, яка повертає кожен раз об'єкт. В об'єкті є поле data, і в data є вже якісь дані. Це може бути тип user, може бути якийсь ще тип і так далі. І, наприклад, у нас є endpoint, який повертає юзера. І якщо в нас є endpoint, який повертає масив юзерів, нам все одно доведеться створювати новий інтерфейс. І таке саме, якщо, наприклад, в нас буде якийсь пост, допустимо. Повертаються в нас пости. І таких інтерфейсів в нас буде доволі багато, тому що на кожен endpoint може бути свій response, і ми не зможемо ефективно перевикористовувати код. Але ми знаємо, що в цих response ів є одне спільне поле data. І розуміючи це, ми можемо перевикористати цей код за допомогою generic. Generic в нас це інтерфейс в даному випадку, і він приймає тип в якості параметра. Тобто ми знаємо, що в нас спільне поле data, і ось цей тип він буде кожен раз інший, коли нам потрібно. Як це виглядає? Наприклад, давайте створимо response. І це в нас буде API response, і сюди ми передаємо вже тип. Тобто бачимо, що може бути, в принципі, будь-що. Вказуємо, що це в нас тип user. І тоді TypeScript, він розуміє, що в нас тут є data, і data — це в нас user. Це набагато краще, ніж дублювати код, і в цілому generic – це одна з ключових тем в TypeScript, тому тут варто заглибитись набагато глибше, ніж ми зараз заглибились.